Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні я покажу вам насіння, яке ми маємо у нашому асортименті. Скоро ж вже треба буде всі розсади висіювати, квіточки пильнувати і починати вибирати, що подобається і що потрібно в цьому сезоні у вашому садочку. Тож ми маємо дуже класне насіння німецьке, воно в нас пофасоване, воно в нас росло, ми його спробували. Дуже класно виглядають квіти, дуже різні є, десь там трошки далі покажемо. Отже, отакі пакетики, це від 95 гривень вони коштують. Є суміш насіння айстра китайська на зріз, а є для приваблення метеликів. Дивіться, як гарно воно виглядає. От видно, що все різне насіннячко, і ж там його багато. Це соняшники декоративні, такі як ведмедики пухнасті були. Цинія. Літні квіти середньої висоти, суміш насіння і суміш насіння квітів для сушіння. Всі лінки залишимо під відео з детальним описом, і які саме там є сорти. Тож приглядайтеся, запасайтесь насінням, воно буде дуже красиво, кольорово на вашій ділянці. Пам'ятайте, що наш промокод 2021 досі діє, використовуйте його при вашому замовленні на сайті, в наших садових центрах чи по телефону.